Я вважаю дуже влучним та змістовним вислів англійської письменниці Ханни Мор. Вміння прощати рятує нас від гніву, ненависті і марної розтрати душевних сил. І не дарма, життя складна річ, кого з нас не кривдили або не кривдив сам. Таких людей просто немає, нікому ще не вдавалося прожити без кривди та образ. Кожного з нас у житті трапляються ситуації, коли ми образили людину словом чи ділом. Не обов'язково навмисно, це може відбутися зовсім випадково необдумано. Взагалі образа, озлобленість – це тягар, який отруює життя, розум, душу і тягне назад. Людина втрачає здатність тверезо мислити, робити правильні вчинки. А приховані образи, злість, смуток, самоїдство є джерелами хвороб і саморуйнування. Тому, я гадаю, дуже важливо вміти просити пробачення і навчитись прощати самому. Адже ця якість – ознака сильної особистості, бо людина, долаючи свій гнів, визнає власні помилки. Ще важливо вчасно визнавати свої помилки і вибачатися, першим іти назустріч. Також треба розуміти, коли вибачаємо ми, ми не знімаємо відповідальності з кривдника, який завдав нам болю, не виправдовуємо його вчинок, ми самі звільняємося від негативних почуттів і емоцій, здатних руйнувати нас, а це перемога передусім над собою. Крім того, потрібно вміти прощати не тільки інших, але й себе. Завжди краще відразу попросити вибачення, а якщо людина не готова зараз пробачити, слід дати їй час. Коли все-таки не вдалося достукатися до людини, треба зробити корисний урок для себе і ситуації. Отже, вміння прощати дуже цінна та рідкісна якість. Я гадаю, що прощати вміють тільки добрі, милосердні люди, хто вміє щиро кохати.